І далі традиційно OTP Bank представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. OTP Bank – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з OTP Bank. OTP Bank – банк вашого успіху.
Ця людина зуміла прищепити представникам світського товариства любов до кристалів, що імітують діаманти. Деніель Свaровскі – унікальний чоловік, який заробив капітал на підробці. Водночас Свaровскі ніколи не приховував, що його вироби лише імітація коштовних каменів. Деніель Свaровскі народився у північній Богемії, яка завжди славилася чудовими виробами з кришталю. У 1891-му Свaровскі розробив першу у світі машину для електричного шліфування скла. І тоді Деніель вирішує спробувати себе у підприємництві. За 4 роки він заснував першу фабрику. Незабаром попит на стрази Свaровскі почав різко зростати. Те, що колись вважали підробкою, до якої ставилися зі зневагою, в руках Свaровскі стало новим модним трендом. Підвищений попит на продукцію привів до розширення компанії. Бізнесмен найняв додатково сотні нових працівників, вивів фірму на міжнародний рівень. І з часом до роботи долучилися три сини Даніеля, що зробило його підприємство справжнім сімейним бізнесом. Їм вдається винайти абсолютно нову технологію виготовлення кришталю. Але Перша світова війна вплинула на обсяги продажу ювелірних виробів у Європі. На американський ринок компанія тоді ще не вийшла. І Деніель швидко переорієнтовує бізнес і створює дочірнє підприємство «Піролит», яке виробляє різні матеріали для точильних і гранувальних верстатів. Ця компанія працює і зараз. Незважаючи на Першу і Другу світові війни, Свaровскі вдалося не просто зберегти свій бізнес, а й створити цілу імперію. Його роботи залишили позаду конкурентів через низку новаторських ідей і секретну формулу, якої не розгадали й досі. Вона залишається джерелом успіху всієї продукції. Бізнесмен настільки добре організував виробництво, що компанія продовжила активно зростати і після смерті засновника 1956 року.